Ще скаже. У нього своя ідея.
Ідея. Дякую. Я хочу трошки екскурс такий зробити по тих репліках, які були. Валютні кредити, так? Звідки вони взялися, як вони появилися. Ну, Україна не випускає своєї валюти, зрозуміло, так? І валютні резерви України не направляються на валютне кредитування населення безпосередньо, ну, немає таких механізмів. Значить, механізми були наступні, що просто доларова маса була введена в Україну, в тому числі через банки, які є дочірніми структурами там, скажімо, міжнародних фінансових там корпорацій. Це були певні угоди між, скажімо, Національним банком України і міжнародними фінансовими інституціями, яких ми не знаємо, вони не опубліковуються. І таким чином просто був великий вал валюти, іноземної валюти в Україні, який просто почали впихати. Ну, буквально впихати, я не хочу повторюватися, Роман це назвав, тобто які умови були, я пригадую, в мене є своя практика з 2008 року отримання кредитів, який я до сих пір не закрив, зараз я в процесі переговорів з банком. От, я написав відкритого листа пані Гонтаревій, звичайно, ніякої відповіді немає. Так, а суть його зводиться до дуже простих речей, що якщо об'єктивно подивитися на три сторони учасників цього дійства отримання валютних кредитів, позичальник, відповідно, банківська установа і держава, в тому числі Національний банк як регулятор, це ж на чотири сторони, тому що у нас Національний банк, тут теж дуже суттєва річ, Національний банк України не належить державі України. Національний банк України – це є юридична особа з окремим статусом, в якій держава має всього-навсього 10 мільйонів гривень статутного фонду. Це з 99-го року, коли вийшов закон про Нацбанк України. Тобто, як Нацбанк України взаємодіє з фінансовими інституціями, нам невідомо, якої взаємодії. І внаслідок тої взаємодії з'явився у нас величезний вал валют. Ту валюту почали нею що робити? Надувати ринок. Чому надувати, це теж зрозуміло, тому що ми бачимо, коли повторилася історія з акціями часів Великої депресії. Це абсолютно подібний механізм, коли людям впихали ці кредити, ринок насичували валютою. Ринок насичує, ціна росте. Акції росли, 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 і потім один день зробили раз і назад. Так? І все обвалилося. Що було в результаті? Колосальний перерозподіл реальних ресурсів часів Великої депресії.
Так, як після розвалу Совєтського Союзу теж.
Так? І тоді ще не було тих механізмів, вони не були такі вдосконалені. Тоді пана банкіра Моргана викликали на Конгрес Сполучених Штатів, відома така історія цікава, і кажуть, ну а чому ж ви вивели свої кошти з акцій? То, що потім скупили дешево акції, ті, які потрібні, інше питання. Я чому вивели? А він геніальне пояснення каже, коли я вийшов з банку, підійшов до чистильника взуття і звернувся до, ну, тобто він до мене звертається з запитанням, каже, пане Моргане, на цьому тижні в які акції краще вкладувати гроші? І я, мовляв, зрозумів, що раз чистильник взуття вже грає на біржі, то цій біржі буде там скоро кінець.
Ну, абсолютно така от байка, але що ж, ну, байка ця пройшла. Тут відбулося щось подібне. Нам ввели цей ресурс і почали його розподіляти.
Але з яких мотивів, наприклад, яку вони стратегію не розробили по відношенню до України, наприклад?
А от дивіться, мотиви дуже прості. Це черговий переділ власності
В державі?
в державі.
Держава. Ну,
Це, там може бути багато мотивів, значить, але по суті, що виявилося зараз, так? Який удар пішов по економіці в цілому? Ну, це зрозуміло, так? Удар пішов в першу чергу по підприємництву, як такому підприємництву, по звичайних підприємцях, не олігархічних структурах, а такі, по правильному бізнесу. Так? Він зразу попав в таку
малий середній бізнес.
і середній бізнес. Так? Значить, виходячи з тої ситуації, дивіться, банки стимулювали до отримання коштів, Національний банк не виконував свої зобов'язання, про що Роман вже згадував, ті, які на нього покладені Конституцією, тим же самим законом. Держава на це дивилася, ну як дивилася, тобто яка у нас держава, зрозуміло. Так? Ну, але ж не можна казати, що весь час на попередників спихати. Має бути якась преємственність влади, якась відповідальність наступної влади, як би там не було.
Так. І відповідальність, так.
Бо це наступна влада, вона ж ні звідки не взялася. Вона ж була при тому, так?
Абсолютно. Так.
Ми всі знаємо історію та історію кожного з нашого політика.
Всі вони збагачувалися і первинний капітал накопичився. Так.
Тобто вони ж всі теж були при тій владі. Отже, ми маємо людину, яка, можливо, спокусилася. Ну, спокусилася. Я спокусився на це, тому що мені було вигідно взяти в валюті.
Запропоновано. Запропоновано.
Так, я мав тоді хороший дохід, тоді працювала економіка, я керував великим проектом по нерухомості. Я розраховував свої сили.
Сів, порахував, подивився, все реально, то є.
Значить, да, все нормально. І таких було дуже багато людей, тому що багато навіть втягнулися в спекулятивні операції. Так? Бо, пригадуєте, можна було взяти гроші в банку, вкласти в будинок, що будується, в будівельну компанію, і потім ту квартиру продати і заробити, віддати кредит банку. І таких багато було операцій на ринку. Теж такий фактор. Ну, простимулювали той спекулятивний сектор. Тобто люди в якійсь мірі, ну, повелися на це все. Але банки, які проводили ту політику, вони теж прекрасно розуміли, що відбувається. Принаймні, якщо не наші банки, на рівні наших банків, то їхні ті більші структури, які пройшли ту всю кухню, пройшли той період криз, падінь і спекуляцій валютних. Бо це кожна криза – це валютна спекуляція.
Так.
Тобто вони не випадково. Тому що якщо є певні фінансові центри, які регулюють випуск грошей, впливають на той випуск, то здешевити гроші чи здорожчати вони це можуть дуже легко. Певним чином помінявши правила гри, і в глобальному глобалізованому світі цього навіть не помітно.
І в цій ситуації, якщо говорити про врегулювання, повертаючись до наших таких буденних проблем, просто це треба чітко розкласти по поличках, щоб навіть тим людям було зрозуміло. Я дивлюся коментарі, які стосуються проблеми валютних кредитів. От, мовляв, самі винні, тому що брали, бо були жадні, що не брали в гривні. Тобто людина ніби, типу, а що тут раптом хтось? Ну, ясно, що це говорить той, хто не брав, так? От.
До речі, я такі випадки в мене в моєму житті дуже багато. Потикають, а що ж ви хотіли бути олігархами, хотіли бути?
Так, хотіли бути хитрими.
Так. Так.
Тобто, тому цю позицію треба пояснювати, що не то, що хотіли бути хитрими, людей спокусили.
І це не
Ну, але спокусили не на якийсь гріх, а сказали, давайте от вам, так як вам сказали, будь ласка, так.
І це процес самореалізації кожної людини в кінці кінців.
Так, от ви це, а людина, яка десь в якійсь мірі ризикова чи займається підприємництвом, ну, тобто вона на це ведеться, це ж теж нормально, тобто це є якась певна та ж сама підприємницька активність. І от ми на сьогодні ми повинні оце десь довести, так, в якийсь спосіб, проводячи якісь заходи чи звертаючись з якими пропозиціями, просто пояснити, шановні, в нас є не одна винна сторона і не одна сторона тої проблеми, не тільки позичальник і не тільки банк. Більше того, якщо ми дивимося останнє, то, що відбувається, так, рефінансування банків, люди добрі, про які ми говоримо зараз валютні кредити, коли лише зараз 100 мільярдів гривень чи більше 100 мільярдів гривень було не повернуто на 1 січня 2015 року з того рефінансування, яке видало у 2014 році. Коли в нас надра, яке отримало там 8 з чимось мільярдів гривень фінансування при курсі, коли 10 був, збанкрутувало. Коли Дельта-банк збанкрутував, теж 8 мільярдів не повернутих.
8 мільярдів Дельта не поверне.
Коли ще цілий ряд інших банків отримали рефінансування, яке зараз не повертають, в тому числі російські банки. Сума, яка була видана за часів пана Кубіва, голови Нацбанку, значить, складала 101 мільярд гривень. Це цифра, яку нардеп Ляшко колись опублікував на своєму Фейсбуці, я її звідти стягнув, от маю, як кажуть, як шпаргалку. Куди ті гроші пішли? В реальний сектор? Ні. Тобто колосальні спекулятивні відбулися операції на банківському ринку. Гроші виведені. Чому зараз курс стабілізувався? От, ну, про це чомусь не говорять. Та дуже просто. Гонтарева про це було заявила, що вона поставила жорсткіші умови щодо виводу валюти за кордон. Тобто припинила валютні спекуляції. І курс 38 зійшов до нинішнього. Тобто чистої води спекуляції, розумієте? Ну, тому тоді чому люди мають відповідати за дії, бездіяльність інших структур? Несолідарна відповідальність. І от якщо цю думку просто чітко сформулювати, тоді вже той механізм, який Роман пропонує, мені здається, вже можна буде запроваджувати.
А пане Юрію, а як ви бачите розподіл відповідальності між учасниками тої ситуації?
Розподіл відповідальності, механізм його буде непростий, тобто можна закласти лише принципи. Так? Ну, принципи. А власне, що в кожній ситуації є індивідуальна картина. Хтось дійсно купив для спекулятивних операцій, не хоче віддавати. Ну, до прикладу, я заходжу в один банк, не буду говорити в який, і мені працівник цього там відділу каже, до нас приходять депутати, які в нас взяли кредити, сміються нам в очі і нас посилають. І ми з ними не хочемо навіть судитися, тому що ми розуміємо, що ми можемо суди програти. По формальних причинах. Формальних причин завжди достатньо. Навіть в найбільш досконалому договорі, а якщо ще зачепити інші речі, які пов'язані з не зовсім законним валютним кредитуванням, вірніше, не до кінця законним, то там можна щось знайти. Тобто, знову ж таки, є така ситуація. Приходять і кажуть, ми вам не заплатимо. І ці люди, які мають достатньо майна, які тобто це не є бідні люди, це не та людина, яка взяла реально на житло. Тобто такі диференціація ця має проходити, і це має бути якась інституція, яка буде тим займатися, врегулюванням.
Відсів якийсь відсівок.
І дійсно об'єктивно давати певне заключення, ну добре, якщо людина купила, якщо в мене в квартирі, яку я купив, так, в мене живе дочка з зятем, то напевно, що це я не купив для спекуляції. І там менше 60, скільки вони там метрів, кажуть, квадратних, там 54 метри квадратних квартира. Коли людина купила і має ще там кілька об'єктів нерухомості, значить, великих, і це явно було для спекуляції, ну це зовсім інакше. Тоді треба, щоб був механізм дійсно реалізації тих активів. Ну, тобто, немає, зовсім різні можуть бути умови. Тому мусить бути якась інституція, яка буде це врегульовувати. Це складно, але мені здається, що іншого виходу немає, тому що в інакшому випадку цей кредитний майдан може перерости, знову ж таки, в якийсь каталізатор таких процесів нехороших.
Я тут погоджуюся з вашою тезою, що в значній мірі ми бачили, що це переділ капіталів, це спекулятивна постановка питання, і бо ні за першу, ні за другу, ні за третю акції, які були проведені, ніхто не поніс відповідальності. І вроді це вважається якесь кризове явище, яке прийшло мимо нас, хоча були очевидні учасники активні того процесу, ті, хто на тому заробив і так далі. Але я проєктую це на зовсім інше, бо маємо, скажімо, таке замовлення від бізнесу зараз. Люди добре, розберіться, а як в державі буде валюта, коли ті, хто отримують валюту, ну, скажімо, експортери, у яку ситуацію їх поставили? Примусова продажа валюти, яку отримують вони, заставляє їх ставати у чергу за покупки валюти, коли їм потрібно, платити величезні кошти. Ну, це виходить так, що державі потрібна валюта, але ті, хто фактично її приносять, вони опинилися в ситуації, коли їм робити це дуже складно.
Бо прийшла валютна виручка, вони, держава 75% примусово від них забрала.
100 тепер. Останнє 100.
І далі їм треба для того, щоб закупити сировину, матеріали, йти ставати учасником на тих закупівлях, де треба величезні гроші на це потратити. Тобто ці транзакції абсолютно нелогічні і вони практично не мають аналогії у світі.
Комісії.
Я хочу до вас додати, що за минулий рік Гонтарева видала банкам вже не 100 з чимось, а 222,3 мільярди гривень. З них видало 5 банків російських, в тому числі банки кооперативів, то є банки Путіна, 3, державний банк, Ощадбанк, банк
ВТБ?
ВТБ.
ВТБ і той банк. Три банки держави Путіна видали, ми фактично фінансували терористів. Треба теж казати, то є злочин Національного банку. Це друге питання. І тепер по валюті, що ти казав, вже не 70%, а вже цілих 100%. Ви отримали валюту, ви мусите всі віддати державі по курсу державному. А купити вже будете ту валюту вже не по державному курсу, а по комісійному банку Національного банку. І той підприємець просто знищується бізнес.
Коротше, ми це взяли в роботу і зараз це буде одна з наших тем роботи, які ми зараз будемо вести.
Але чекайте, я б ще хотів сказати, цікава ваша ідея подати в суд Національного банку, давайте ті матеріали, я думаю, що ви всі підтримують, щоб від того це питання розкрутити, і ми будемо вівторок в Києві, ми це питання знову піднімемо, ми депутатами.
Я сьогодні вночі закінчив той позов, тобто до нього його може подати кожен валютний позичальник і кожен може до нього приєднатися.
Що, давайте ми їх підтримаємо. Я думаю, що підтримують всі.
Я зробив стандартну таку форму, судовий збір там 73 гривні.
Так.
Я нічого не придумав, я взяв інформацію виключно з рішення Ради Національного банку України, це яка сама є явка з повинною, як на мене.
Ага, і ще, можливо, нам вийде.